Зустрічаємо, дорогі друзі, команда, яка завжди знає, скільки годин, без п'ятнадцяти шість. Гучніше, гучніше підтримуємо.
Сцену ломит от басов, подрывая всех смыслов, для вас мы приготовили стресс. Шутки, хохмы и надрыв, мы уносимся в отрыв, это наш веселый компресс.
Снова здесь на сцене мы, словно женские тиски, с нами вы попали под пресс. Смехом давим вам на грудь, и от нас не продохнуть, с вами без пятнадцати шесть.
Ну що ж, привіт, Хмельницький, зі святом тебе! З вами команда без п'ятнадцяти шість. І перша наша маленька мініатюра – випадок біля Либідь Плаза.
Як ви всі знаєте, Хмельницький іде у ногу з новітніми технологіями. А гречани йдуть у дві ноги з цими ж технологіями. І зараз ми подивимося мініатюру п'ять де кінотеатр на Гречанах.
<laughs> Вітаємо нас, шановний лошак, клієнт нас, наш, звісно ж, клієнт. В нашому чудовому п'ять де кінотеатрі. Що, сідайте, сідайте. Ну, для початку, напевно, мобільний телефон з собою. Давайте з камерою я покладу цей телефон спеціальний сейф з камерою. <clears throat> Да. Ну, ви ж нам довіряєте, правда?
Да.
Ну, чи ж хрещенським пацанам то не довіряти? <laughs> Окуляри вдягай давай. Вдягнув, все видно.
Нічого нема.
Ну, на греках так завжди. Е, який жанр обираєте?
Бойовик.
Бойовик, ну як завжди. Ну що, Міша, давай. Ну все, у нас титри. Ха-ха.
Хорошо, що на еротику не пішов.
Ну а тепер перенесемося у глибинку Хмельницької області, випадок у сільській кооперації.
О, десять часов, все, я закрываться.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, почекай. А хліб є?
Конечно! Ти до мене в десять часов вечора по хліб прийшов. Молодець! За чотириста кілометрів хлібзавод. А тобі на десять вечора мали привезти. Диви, на свісті хліб. Тут хліб, тут хліб, тут хліб. В конце концов, я сижу на ньому. А тобі який? Білий, чорний, з висівками.
Ну тільки не цвілий.
А, ясно, ясно. Ніяко нема.
Тьотю, Ну хоч булка може яка є, чи що?
Що? В мене булка? Диви, диви, сину, одна булка. Диви, диви, друга булка. Тобі яку?
Тьотю, що у вас в цьому магазині вообще є?
Ну, можу сімок насипати.
Ну відсип.
Три п'ятдесят. Ну давай, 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 я закривати буду.
Да даю десятку, на.
О, спасибо, приходь ще.
Тьотю, а може здачу якусь, то ж три
Ага, на здачу булочки, йди сюди, малыш.
Ну а тепер перенесемося у сім'ю, де для сина не існує ніяких заборон. Алло, Натаха. Ну і Натаха, ти не представляєш, на що чи тобі дзвоню? От син мій Мішка, да, младший. Ну, понимаєш, ну, брат в нього такий, що тук-тук нічого не доходить, весь свого папу. Так це і теж якийсь син мусорщика, понимаєш, мені всяких якийсь мусор, хлам, животних приносить кожен день. То якогось потріпаного полуживого хомячка, то такого ж самого якогось попугая, то якогось цепля. А це вчора мені заявляє: мама, я от, от наш песик Жучка, він тепер буде жити з нами. Я йому кажу: ти що, взагалі випхала його з хати? Натаха, я взагалі не розумію, як таке можна було витворити взагалі. Ой, почекай, але, наверное, малий прийшов вже і знову якогось животне притаскав.
Мама, познакомься.
Ой, Натаха, почекай, який же там Гена. О! Ти що, ти, ти що вообще вже? Ти де цього крокодила взяв? Ладно, ще цуцика, ну це ж крокодил! Ти, ти що?
Жучка, я ж казав, будеш жити з нами, будеш.
Ну а тепер співбесіда на дуже, с- у дуже серйозній компанії Хмельницького.
Добрий день! Як ви вже всі здогадалися, в нашу компанію попаде не кожен. Ви всі повинні пройти досить суворий відбір. Так, я не понял, ти що, пив чи що?
Чуть-чуть.
Молодець! Прийнятий!
Так.
Що?
Школу кінчив.
Ну там така... сі- Ні, ні.
А молодець, прийнятий. Ваше колишнє місце роботи.
Сюди будь.
Що? Ситий будяк? Молодець, прийнятий. І так, я вітаю вас у компанії В Д Б. Ну що, салаги, до роботи!
До роботи! Вікна, двері, балкони, вікна, двері, балкони.
А зараз наш улюблений магазин у Вітька.
Помити надо, тут закривалася. О.
О, що в цьому задрипаному селі вообще можна знайти? О, продукти. <laughs> Може, то є?
Так, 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 мужчина, ми закриваємося.
Що? А, все одно в цьому, блін, цьому селі вірочно нічого нема. Що це вообще страшне горе?
Що ти сказав?
Та що ж це баба стара може бути?
Іди но сюди.
Подивись, що?
В мене нічого нема.
Да, в тебе нічого нема.
В мене всегда все є.
Хорошо. Джек Деніелс те є?
Три года стояв, тебе ж там непонятно що.
Слухай, він же три года як просрочений, що ти мені оце підпариш?
Ти нічого не поняв. Три года видержки, шестизв'язочний.
Ладно, хорошо. А Мальборо Голд в тебе є?
Ти зря мені дід голий в трусах снився. До щастячка, до щастячка.
Ну хорошо. Чуєш? Чуєш це?
Ну-ну.
Ну, а те ще самогон є?
Що?
Самогон?
Ти подивився вообще на время? Ти в восемь утра мене самогон питаєш? Конечно, дав- давно вже все купили вийшли. Йди, щоб я тебе не бачив з магазину вообще.
Ну, а всі, напевно, думають, чому наша команда називається саме без п'ятнадцяти шість. Ну, і ми хочемо про це розказати. Давай першу історію.
Ну, в общем, представте собі випуск. Стіл накрили, всі сіли по першій наляли. Я такий на часи глиб, без п'ятнадцяти шість. А дальше ні чорта не помню, що було, де був вообще, якийсь провал в пам'яті.
А ти що скажеш?
Ну а я кожного дня без п'ятнадцяти чотири іду гуляти зі своєю коханою дівчиною.
Ну ми ж без п'ятнадцяти шість, ти попутав.
Так вона дві години збирається, ці баби.
От в мене було класно. Заходжу в магазин, думаю, що захочу. Я люблю солодке. Думаю, куплю собі снікерс. Снікерс коштує шість рублів. А я дивлюсь, в мене п'ять вісімдесят п'ять. Кажу продавщиці, за п'ять вісімдесят п'ять продасте? Вона каже, що? Кажу, без п'ятнадцяти шість дасте? Вона стоїть, вилупила на мене тако, каже, слухай, ми з тобою другий раз бачимося, і взагалі в мене зміна до дев'яти.
Ну, снікерс я так і не купив, но в дев'ять годин я ще зайшов.
Ну що ж, з вами була команда Без п'ятнадцяти шість.
Без п'ятнадцяти шість!
Ніколи не запізнюйтесь.